Розумієте, міліція, вона зараз, вони є по суті пси, пси системи цієї, пси цього режиму, пси антинаціонального режиму. Ви всі маєте знати, що найгірший злочин, найгірший гріх – це є робити щось проти своєї нації, не на благо своєї нації. Ви маєте пам'ятати, що в 44 правилах українського націоналіста говориться про те, що ми повинні безпощадно поступати з ворогами нашого народу. І зараз ми прийшли сюди, щоб сказати своє, скажімо так, дійсно тверде ні. Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям!
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям!
Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу!
Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу! Влада! Ворог народу!
Не зупините репресії! Ми прийдемо до вас! Не зупините репресії! Ми прийдемо до вас!
Не зупините репресії! Ми прийдемо до вас! Не зупините репресії! Ми прийдемо до вас! Не зупините репресії! Ми прийдемо до вас! Не зупините репресії!